Да, вибачте, технічні моменти, вилетів, ну, по суті, перезавантажився комп'ютер. Запис він зберігається, тобто запис я потім переконвертую, викладу, і зараз, ну, єдине, не зберіг в процесі пояснення моделі, але зараз ми її швиденько наклацаємо. То що треба зробити? Ось. Треба, по суті, представити, ну, прочитаєте певні графіки, тобто розподіл потенціалу, розподіл поля, порахувати електричний опір, струм чи напругу, яка протікає. І ось тут виникає головне питання, що має бути струм. А ми все це розглядали в статичному режимі. Я хотів в кінці додати, ну, чи завантажиться попередня модель? Ну, щось, якусь основу воно зберігло. Добре. Yes. Якусь основу зберігло. Я хотів додати тут фізику. Тобто ви на будь-якому етапі в блоці фізики її можете додати. Якщо струм, то нам потрібно протікання струму. Блок електричного струму. В блоці обрахунку, який стаціонарний, автоматично з'являється друга частина, яку пропонують нам порахувати. Якщо нам статика не потрібна, то ми взагалі статику можемо не рахувати або видалити її з моделі. І ось відразу нам кажуть, що як тільки ми додали струм, то з'являється ще електропровідність, і нам просять для матеріалу, для якої цієї електропровідності немає, цю електропровідність задати. Значить, електропровідність поліетилену – це 10 мінус 14 десь Сіменс на метр. Значить, це десь 1 на Е мінус 14. А 10.
Ви нам не показуєте екран зараз.
Точно, точно. <laughs> Дякую, що нагадали. Так, share. О. Так, значить, ще раз тоді, що було зроблено. Ми на будь-якому етапі можемо додати частину моделі, клікаємо на нашу модель, Додаємо фізику. Щоб протікали струми, нам потрібне поле струмів. Вибираємо потрібний блок з AC/DC, ось, наприклад, блок електричних струмів. І він з'являється як модель. В блоці обрахунок study відразу показуючи, що будуть рахуватись дві моделі одночасно. Якщо нам статика не потрібна, ми взагалі її можемо видалити. І для блоку струмів питання по величинам. Тут не вистачало провідності. І, відповідно, ми її вводимо в розумінні програми, щоб задати 10 мінус якійсь степені, це пишеться через Е, через експоненту. Тобто 1 Е в мінус 14 – це 10 мінус 14 степені, Сіменс на метр, задали електропровідність поліетилену. Все. Помилки зникли. У нас є для міді обидві характеристики, проникність і провідність. Для поліетилену так само, обидві характеристики є. Тепер по струмам ми задаємо початкові величини протікання, наприклад, струму, і цю модель перераховуємо для струмів. Давайте я вам покажу для економії часу готову модель. Вона теж у вас буде відрізнятися по геометрії, по певним графікам, тобто там відмінності будуть. Але основа, база дуже схожа. Значить, якщо відкрити в бібліотеці моделей резистивні моделі, і тут буде якраз Simple Resistor, тобто ось цей звичайний провідник. Ну, єдине, він тут без ізоляції. Вам треба буде ізоляцію додати. Для нього порахована сила струму, тобто задається струм на вході, заземлення і рахується величина струму, розподіл потенціалу по цьому провіднику через його опір.
Поле, яке є однорідним, і відповідно на цьому все. Обрахункові величини. Якщо ви хочете вивести якусь характеристику не графічно, а чисельно, наприклад, порахувати опір провідника, то як це робиться? Ви додаєте якусь величину, яку ви хочете відобразити. Це може бути якесь усереднення, інтегрування, максимальне значення, мінімальне по об'єкту. Можна, по суті, так зване глобальне відображення, тобто з якихось параметрів, які задані в програмі. І ось в цьому глобальному відображенні можна вибрати електричний опір. Які є взагалі величини? Енергія, опір, напруга, струм. Тобто ви можете сюди додати ще вивід електричної напруги. А, додати, добре. Не замінив. А, не проклацав вниз. Значить, додаємо, повертаємо назад опір. Не хоче. А, все, зрозумів. Треба ну, ось тут або вставляти конкретне значення функції, або ось тут в expressions додавати. Ну, коротше, певний момент з синтаксисом, щоб з'явилася нова строчка. Значить. Окей. Напруга. Величини для відображення. І коли ми натиснемо "Відобразити", з'явиться табличка. Вона може оновлюватися чи зберігати всі попередні значення, але вона виводить значення величин по цій моделі, що відбувається. Тобто, наприклад, вона показує загальний опір цього дроту. Ну, опір дуже малий, 0,2 міліоми. Ну, в принципі, бо це короткий шматок металу. У нього особливо немає звідки взятися опору. Його відношення поперечного перерізу ну, достатнє, тобто у нього поперечний переріз там якісь міліметри.
Що там по геометрії? Радіус пів міліметра, тобто це π r квадрат, 3,14 на С 0,5 в квадраті. Ну, коротше, поперечний переріз у нього не занадто малий. І, відповідно, опір, провідність у цього дроту буде досить високою, опір досить малий, відповідно, як у металу. Відповідно, і величина загального опору у цього провідника досить мала. Оскільки малий опір, то й мала напруга падає. При протіканні фіксованого струму 1 ампер на ньому падає напруга 0,2 мілівольти. Ви можете змінити ці величини, можете замість струму задати в блоці термінал напругу. Нехай до нього прикладена напруга, наприклад, 2 вольти. Ось. І у нього, якщо прикладено 2 вольти, провідність залишається високою, опір залишається малим, то струм починає протікати великий. Тобто тут протікає там 9,5 кілоампер, тому що опір, ну, дуже маленький. Зараз ми про фізику не говоримо, зараз ми говоримо суто про математику. Звичайно, з фізичної точки зору, там такий струм по ньому просто протікати не буде. Він перегріє цей провідник. І ми бачимо, що одна величина зникла. Це цілком може бути, бо, ну, коротше, можуть бути нюанси. Програма не завжди всі варіанти вам видає. Дивимося, чому так відбувається. Чому у нас зник вивід опору? Бо у нас з'явилася провідність. Нам програма, по суті, закон Кірхгофа перетворює в зворотню сторону. До цього у нас струм дорівнював напруга поділити на опір. Зараз у нас напруга дорівнює струм помножити, струм поділити на провідність. І, відповідно, у нас з'явилася провідність. Ми можемо відобразити цю провідність у сіменсах. Можемо відобразити як опір, тобто взяти обернену величину. І ви бачите, що опір у омах зберігається такий самий, як був до цього. Тобто іноді треба трошки погратися, якщо вам в лабораторці треба відобразити якусь величину, а ви її не можете знайти в переліку величин, то треба придумати, як це зробити. Все. Ну, вийшла сьогодні ціла пара, вибачайте, наступна лабораторка, вона, по суті, буде більш в консультаційному режимі, вже повна пара нам не знадобиться. Коротше, ось таке завдання. Я його вам зараз надішлю, ви його подивіться.
По моделюванню, ну, сказано, що промоделювати, порахувати опір і чи струм, чи напругу, по графікам відобразити графік і просторову діаграму. Ну, так, як я показав. Ось приблизно таке завдання. Потренуватися з моделлю і демонстрація саме того, що вас просять, а не того, що пропонує комп'ютер. Ну, краще побудувати з нуля самостійно, це буде ефективніше, це буде корисніше, щоб побачити, що де знаходиться, які блоки. Можете відштовхнутися від моделі з бібліотеки, але її все рівно треба буде досить суттєво перероблювати, там доповнювати. Тому я б рекомендував би краще з нуля спробувати побудувати, тим паче буде відео. Все. Все, що хотів пояснити, пояснив. Чи є якісь питання? Прошу, питайте.
А стосовно першої лабораторної, там дивилися?
Тільки по діагоналі ще не встиг. Я подивлюся і, скоріш за все, на початку наступного тижня дам зворотній зв'язок. Там понеділок, вівторок, все по ній відповім.
Ну, зрозуміло.
Добре. Ще може якісь питання? Добре. Добре, тоді всім дякую за увагу, всім бажаю гарного дня. На все добре. До зустрічі на наступному тижні.
До зустрічі.
До зустрічі.
Гарного дня, до зустрічі.
Дякую.
До побачення.
До побачення, щасливо.